Друзі, всім привіт! З'являється у нас на продаж Fiat п'ятсот S. Це спортивна версія, два і чотири бензин, сто тридцять тисяч рідного пробігу, шістнадцятий рік, на автоматі. Ось така цілесенька, гарна автівочка, кросовер, до речі, чотири на чотири, повний привід. Дуже гарна комплектація, комбінований шкіряний салон, тримання в полосі, адаптований круїз-контроль, все як має бути, все як ви полюбляєте. Тому, хто зацікавлений, приїжджайте в місто Краків, Кшиди двадцять вісім, і ця автівочка вже може бути вашою. сто тридцять рідного пробігу, два і чотири бензин. Ось так виглядає вона всередині. Приборочка, все як має бути, салон без пошкоджень, без будь-яких нарікань. Хто зацікавлений такій автівці, телефонуйте, пишіть. Місто Краків, Кшиди двадцять вісім. Ця машинка може бути вже вашою.